Грабова колода проти Штіль і GTM. Що буде краще різати? Засікаємо час. Я не тисну, легенько працюю пилою. Ну що там, хейтери скажуть? А тепер штільониш. Батареючка. Три ділення. В принципі, нормально, має потягнути. Так, що там? Раз, раз. Щось не працює штіль. А, гальма стоять, да? Гальма. Погнали. Я не тисну. Я не тисну абсолютно. Тобто моя рука от вільна. Він просто не ріже. Фу, бля, ще згорить зараз. Ну, тобі хвальоний штіль за 30 штук, да? <laughs> Херня, бляха, одноразова. Ось такенька ще є, одноручна пилочка. Нею, правда, незручно буде різати ось такі колоди, тому що ручка маленька і сама вона маленька, легесенька. Але я покажу, на що вона здатна. Ця пила більше для однієї руки. От з рук рве, треба тримати двома руками, бо рве. Ну ось, будь ласка. Шурує, як має бути, але нею незручно різати колоди. Нею класно різати невеликі такі гілки. Дуже легко. Раз, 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 а ось таке якось не вистачає хвата. Хочеться, щоб ручка була десь ось тут. Бо ріжеш ось так, незручно. Що нам скаже прогріта бензопила? А ти собі думай.